Оплески команді КВН збірна теплотрасси Кіровоград. Продовжують команда з міста Кам'янець-Подільського. Кам'янецький формат.
Ну, здравствуй, Хмельницький, здравствуй, Подільська ліга. Вас вітає команда КВН Кам'янецький формат. І відразу хочеться сказати, що наша команда як бюджет України, і наш виступ також як бюджет України. Короткий і смішний. А знаєте, любі, коли хлопці говорять за своїх дівчат, вони або прикрашають, а то й брешуть. А ми, агрономи, говоримо правду.
Моя дівчина, як морква, фігура отакової форми.
Моя дівчина, як цибуля, роздіваю і плачу.
А зараз випадок у сім'ї. Мамо, мамо, а що наш тато аватар?
В смислі?
Ну такий синій прийшов, що торба.
А дівчата, з якими я зустрічався, як телефон Siemens А п'ятдесят два. Поговорити можна, а зняти ні. Знаєте, любі, багато хто хоче знати, чим відрізняється братва з міста від братви з села. Братва з міста кожного вечора ходить,
На стрілку!
а братва з села кожного божого вечора ходить.
На клубніку!
Алло, коханий, я вже готова. Приїдь, забери мене.
Алло, кохана, я ж дуже готовий, приїдь, забери мене.
Паша, Паша, я тобі кажу. <laughs> Оцей мужик, що стоїть, він вирішує, кого брати в сезон.
Вовчик, ну ти подумай, сидить журі. Журі вирішує, кого брати в сезон.
Паша, цей мужик вирішує, кого брати в журі. І він вирішує, кого брати в сезон.
Ну воно й круто.
Правильно! Це ж шпрот!
Хмельницький дивне місто. Тут все вирішують шпроти.
Спасибо вам за теплые объятия. Спасибо вам за нежность ваших губ.
Друзі, а як на мене, то Кам'янецький, Кам'янець-Подільський дивне місто. В бутилки з-під коньяку Грінвіч водка. Але нічого, хай буде. Шпрот.